Для утвердження національної співдружності закарпатців рік видався вельми показовим, вважає керівник краю Олександр ЛЕДИДА. Представникам різних національностей вдалося зберегти єдність прагнень, хоча політичний клімат не завжди цьому сприяв.
Цього року політична напруга в Закарпатті була досить високою, тому що, зрозуміло, проводились вибори до вищого законодавчого органу держави України, до парламенту держави України. Також десь були спроби розіграти національні карти, як це робиться. Ну, але взагалі успіху ця політична гра великого не мала. Так що закарпатці являються добрими продовжувачем цих традицій, які склалися багато-багато років в Закарпатті.
Факти, які це підтверджують, у рамках виступів оприлюднили доповідачі. Так, у 2012-му вжито низку заходів, спрямованих на задоволення етнокультурних потреб нацменшин краю. Зроблено багато, хоча далеко не все.
Влада нас порадувала демократичними рішеннями, а тому сьогодні я з благодарністю хочу вручити 5 примірників адміністрації граматики русинського язика і 5 примірників обласній раді, щоб знали, що є такий язик, він визнаний у світі і тим паче визнаний в Україні. Україна зробила великий крок уперед.
Наше товариство всі треба дещо їм допомагати фінансово, в всіх відношеннях, бо ми фінансово не забезпечені абсолютно. У нас теж, наприклад, у мене готовий зараз словник, два томи, словник угорських говорів Закарпаття, і не мають чим видати. Бігаю всюди, і все відмовляють, немає. Так що таке фінансувати нам треба допомогти. А взагалі дякуємо організації за нашу турботу про нас.
Я хочу подякувати вам також за вашу співпрацю, дуже нелегку, дуже непросту, тому що в більшості це громадські організації, які у свій вільний від роботи час десь мали би займатися, можливо, в сім'ях, а так вони віддають для блага тих наших однодумців, співвітчизників. Побажати вам у вашій нелегкій праці всього-всього найкращого і пообіцяти вам, що Закарпатська обласна рада завжди сприятиме вам у виконанні всіх тих завдань, які ви ставите.
Представники нацменшин задекларували принципи роботи в 2013-му. Вони не надто відрізняються від цьогорічних, проте традиційно кожну меншину хвилюють свої питання. Русинів – офіційна мовна й етнічна ідентифікація, словаків – підтримка культурно-просвітницької діяльності, румунів – інтеграція в загальнодержавний освітній процес, тим само переймаються й угорці, а ще охороною історичної спадщини та поверненням майна релігійним громадам. Роми ж уболівають за соціалізацію свого населення. Керівники краю готові до конструктивних перемовин уже в новому році, а поки привітали присутніх зі святами, що хоч і відбуваються в різні календарні дні, та знову ж таки об'єднують представників усіх національностей краю.
Новим роком ми проводимо традиційно.